Луцький міський голова Ігор Поліщук проінспектував заклади дошкільної освіти, в яких модернізують енергоефективність. Оглянув садочки номер 11, 17, 23 та 37. Як просувається робота та що вже встигли зробити, дізнавалися наші журналісти.
Луцька територіальна громада підписала вже 36 ЕСКО-договорів, за умовами яких інвестори вкладають кошти у модернізацію закладів освіти. Основні завдання – утеплення фасадів, горищ, підвалів, встановлення теплових насосів, встановлення або модернізація індивідуальних теплових пунктів, модернізація газових котлів, віддалена диспетчеризація та управління тепловими потоками в залежності від температури зовнішнього повітря, модернізація систем опалення, гарячого водопостачання та освітлення. Все це має позитивні результати, забезпечує комфортні умови для дітей, покращує естетичний вигляд закладів та економить кошти.
Оглядаємо наші дошкільні навчальні заклади, 5 дошкільних навчальних закладів оглянули. Вони термомодернізовуються завдяки так званим ЕСКО-контрактам. Тобто термомодернізація, покращення ті, які тут відбуваються, вони відбуваються без залучення коштів міського бюджету. Інвестор, який укладає з нами ЕСКО-контракт, вкладає кошти в утеплення закладу, в його енергомодернізацію, і з тієї економії, яка буде виникати внаслідок цієї енергомодернізації, частину прибутку він потім повертає собі свої вкладення.
Також очільник міста розповідає, що працюють швидко та не менш якісно. Так як хороша погода дозволяла, роботи у деяких закладах вже завершують.
Плануємо ці всі роботи, які сьогодні ми оглянули, і ті, які були розпочаті ще раніше, тому що ця програма вона в нас триває з минулого року, завершити до влітку цього року. І якщо все буде добре, то ще кілька закладів у нас буде можливість енергомодернізувати.
Директорка садочку номер 23 ділиться з нами результатами роботи. Розповідає, що частину запланованого вже зробили, а щось вже й закінчують.
В минулому році у нас здійснено ремонт овочесховища, капітальний ремонт. Виділено кошти на облаштування, на ремонт двох санвузлів. А також у нас зараз відбувається утеплення фасаду закладу за програмою ЕСКО. Хотілося б висловити щиру подяку міській владі, департаменту освіти Луцької міської ради за турботу, за те, що будь-яке наше прохання вони відгукуються, вони допомагають і дбають про наших маленьких дошкільнят.
Анна Рарох, Мирослав Хотимчук для новин на часі.